Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто особин за добу одна тисяча вісімдесят, танків одинадцять тисяч двісті вісімнадцять одиниць за добу сім, бойових броньованих машин двадцять три тисячі двісті дев'яносто одиниць, артилерійських систем тридцять три тисячі двісті вісімдесят чотири одиниці за добу п'ятдесят три, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот чотири одиниці за добу одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті двадцять чотири одиниці за добу одна, літаків чотириста двадцять сім одиниць, гелікоптерів триста сорок п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шістдесят п'ять тисяч дві одиниці за добу шістсот сімнадцять, крилатих ракет три тисячі сімсот дев'яносто одиниць за добу сорок три, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят три тисячі сто п'ятдесят одна одиниця за добу сто одинадцять, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот сімдесят дев'ять одиниць за добу дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!